Кошенята, попліткуємо: Самбурська і Лиманюк, Алхім і поцілунок Свиридової. Ay Yola, Оксана Школа, Ірина Білик, Легендівна. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, чим був насичений минулий тиждень? Я вирішив зробити окрему підбірку, вичекати результати гучних скандалів, тому що минулий тиждень був насичений інформаційним фоном. І перша новина, яка потрапила до <laughs> моїх соціальних мереж, адже написало безліч кошенят стосовно викриття блогерки Самбурської. Викриття зняв про неї Лиманюк. Це такий собі продюсер проєктів, і отже, що він транслював в своєму випуску. Давайте подивимось невеличку вирізку.
Тут на сцену виходить ще один персонаж, який зіграє в нашому партнерстві ключову роль. Єгор, хлопець Тані. І вона представляє його, по суті, як свого партнера, який і буде приймати кінцеві рішення.
Я уже наговорился один раз под запись. Этот запуск с тобой для Тани — это дополнительный заработок. И она на это подписалась только, чтобы, типа, я этому смог научиться делать еще лучше.
Ось ці слова Єгор сказав в момент нашого першого конфлікту, проте навчився запускам він саме на курсі «Академія запусків». В процесі нашої співпраці він насправді не давав взагалі ніяких ідей, які покращать запуск. Єдина його задача була вибивати найкращі умови та максимізувати прибуток Тані без збільшення її обов'язків.
Мої соцмережі були атаковані фразами і запитаннями по типу, що ти думаєш про це викриття, яке в тебе ставлення до Самбурської і так далі. А я нагадаю, що буквально декілька тижнів тому, до початку цього гучного скандалу, ми з вами зливали про бойфренда тієї самої Самбурської, де говорили про те, що він, м'яко кажучи, не дуже адекватний хлопчина. Але про цей момент, мабуть, забули або пропустили. Я розумію, у нас випуски виходять кожного дня, неможливо тримати все в голові. Тож для мене це не стало відкриттям сказати своє певне ставлення. Лиманюк однозначно вирішив вийти в етер, випустити дане відео з метою, аби не очорнювалась його репутація. І я розумію, тому що репутаційні ризики сьогодні мають надвисоку ціну. Для Самбурської це стало додатковим піаром, водночас не потрібно будувати собі ідолів. Чим ідеальніший образ у медійної людини, запам'ятайте, цей образ повністю відрізняється від того, ким є людина в житті. Тому я не здивований поведінці Самбурської. Бойфренд дівчини теж говорить сам за себе. Подібне до подібного притягується. Ну а безпосередньо стосовно нього висловилась вже інша дівчина, виклавши переписки та відео поведінки хлопака. Давайте теж подивимось.
Так вот зачем биде надо.
А я вот так, по-человечески. По красоте.
А я, получается, не человек, да?
Чтобы вы понимали, когда я начала дружить с Егором, мне было 19-20 лет, я еще была маленьким ребеночком, который не знал, что вообще существуют мужчины с такими сильными психичными, блядь, порушениями. И у нас была, например, ситуация, когда он просто мог прийти ко мне в гости домой, все было нормально-нормально, он забирал мой телефон, уезжал к себе, говорил, что я, блядь, поменяю пароль, я его продам. Я говорю, что чел, мне нужен телефон, отдай мне мой телефон. Он говорит, нет, либо ты сейчас говоришь мне пароль, либо я еду завтра, и там полностью делают сброс настроек и так далее. А на следующий день приезжал и говорил: Фирсова, я тебя очень сильно люблю, как друга, пожалуйста, не обижайся, меня бес попутал. В общем, блядь, это психичное порушение, я считаю, когда человек свою неадекватность объясняет своей условной дружеской любовью. Это, знаете, как я тебе насрал на голову, потому что я тебя очень сильно люблю. Типа, бьет, значит любит.
Що ми з вами маємо по суті? Лицемірне кобло, коли один одного отымел, як то кажуть, від душі, кожен отримав свої плюшки. Це не перше і не останнє розслідування, таких матеріалів буде безліч, блогери люблять часто знімати щось подібне одне на одного. Про мене у свій час подібні випуски знімав Ваня Расел, психологиня Шпундра, потім ще якась блогерка, я навіть не запам'ятав її ім'я. Я не здивований, так працюють правила жанру, хотілось хліба і видовищ, ну от глядачі їх і отримали. Хочете чогось досягнути, потрібно тільки працювати, працювати і ще раз працювати. Але знову ж таки, не буду знецінювати, я нічого не знаю про курси Лиманюка, я їх не купував, я в цьому не приймав участь, але ми з вами трішки побачили внутрянку, як цей бізнес працює зсередини. Що ви думаєте з цього приводу, на чиєму ви боці? Бойфренд у Самбурської – це рідкісний вид крінжа, і в мене <laughs> дуже багато запитань до самої блогерки, як ти могла на таке погодитись і з таким зустрічатися. Образ є образ, а в житті людина зовсім інша, тож багато питань. Давайте поспілкуємось в коментах, хотів би почути вашу думку. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Є така супермама Свиридова. Я про неї нічого не знаю і взагалі вперше в житті почув. Але почув досить ефектно і хотів би озвучити, що ж прислали наші кошенята, бо я, м'яко кажучи, був вражений від побаченої реклами. А точніше постер, який крутиться на таргеті на платформі. Значить, Лілія Свиридова. Секрет солодкого поцілунку. Ви скажете, а чому ти обурюєшся? А зараз ви все побачите. Щоб чоловік не зрадив, з Алхім навчись робити мі...
Як Алхім. Рівень деградації зашкалює. Я розумію, що усі методи, як то кажуть, хороші, але ж потрібно знати певну межу, і найцікавіше, хто ці люди, які готові ходити на подібні курси. Ні, я не відштовхую факт того, що повинна бути сексуальна освіта. Я не говорю про те, що не потрібно працювати над собою, самовдосконалюватись, відкривати щось нове, практикувати, експериментувати і так далі. Але вид реклами, який запустила пані Свиридова, викликає тільки непорозуміння. Ніякої в цьому пристрасті немає від слова зовсім. Хіба не так? Можливо, я помиляюсь. Давайте обговоримо. Минулого тижня абсолютно усі українські ЗМІ написали про те, як російський гурт «Ay Yola» посів перше місце в українському чарті Apple Music, витіснивши Альону Маргалієву з її суперхітом «Мужчина». Раніше колектив офіційно висловлював підтримку Російській Федерації та СВО. Вони проводять збори на російську армію. У мене лише питання до тих людей, які слухають цей гурт, типу, ну, вас все влаштовує. І це все йде в контексті трагедії в Кривому Розі. Скільки потрібно вам ще ракет? Я звертаюсь до тих слухачів, які слухають російське і живуть в Україні. Що вам потрібно ще, аби до вас нарешті дійшло? Слухаючи російську музику, це спонсорування російської армії. Армія, яка приходить знищувати нашу країну, наше майбутнє, наше життя, наших людей, наші домівки. Тому що ви, слухаючи композиції російських артистів, сплачуєте їм роялті. З вашого прослуховування зараховується роялті. Частина роялті ідуть до артисту, домінуюча, але певна частка осідає в російському державному бюджеті. І далі ось цей російський бюджет йде на виготовлення абсолютно усього, що потім летить в Україну знищувати нас. Будь ласка, включіться, задумайтесь. Я розумію, що сьогодні молоде покоління особливо, вони почули композицію, тим паче вона звучить незрозумілою для них мовою, не російською в тому числі, можна слухати і скачувати, але ж потрібно проаналізувати. І до того ж, як взагалі працюють росіяни. Коли щось залітає за межами Росії, це підхоплює російська пропаганда і пушить ще більше, аби створити ось цей ефект вау псевдоросійської культури і в такий спосіб додатково заповнювати простір собою. Це теж частина їх імперіалізму, їх плану по захопленню ментальному та культурному інших націй. Тому, будь ласочка, вам сподобалась пісня, але ви не впевнені, хто це, що це, або чуєте вперше. Будь ласка, загугліть, це 2 хвилини. Ви відкриєте Вікіпедію або інші ресурси і дізнаєтесь, що це може бути щось російське. І якщо це російське, то це повинно бути однозначно редфлагом. І ніяк інакше, якщо ви свідомий, адекватний українець. У мене все, висловився. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому ми будемо не часто зіштовхуватись з подібним, але на даний момент маємо те, що маємо.
Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами підіймали питання блогерки Оксани Школи, яка виїздить за кордон разом з чоловіком, кічиться цим, говорить, який він в неї умняша, класний розумничок. Підписники сказали, а що тут такого, у них троє дітей, він може спокійно виїздити, але є одне але. Як мінімум, старшому сину, найстаршому, вже є 18 років. Відповідно, як виїздить чоловік Оксани Школи? І тут декілька штрихів, які мене вразили, я хотів би озвучити. Підписана на Оксану Школу, і це просто дно. Вчора, поки вся країна була у жалобі, вона постила кучу реклами та пісні про своє місто. А фіналочкою стала реклама іменного гіва її сина. Це було в той день, коли прилетіли ракети в Кривому Розі. Зафіксували, так? Запам'ятали. Старшому вже 18 було, там ще крінжовий день народження робили з ростовою лялькою, стриптизерши з оголеними грудьми. Йому то 18, але не факт, що в нього не було там молодших друзів. Лє маман ще привселюдно йому БУ машину з бантом притарабанила, щоб всі побачили. Такого крінжа навалила. Вона, буду казати, як є, взагалі не має ніякої моралі на рахунок реклами. За що платять, те й рекламує. І вивозити свого чоловіка за кордон, навіть якщо є документи, транслюючи це на всю країну, на даний момент верх цинізму і плювок у інших чоловіків, які не мають змогу нікуди виїхати, навіть якщо вони наразі служать ЗСУ. Я не кажу про номінальних воїнів по типу чоловіків селеб, які більшу частину служби проводять вдома або на Буковелі. Реальних захисників маю на увазі. Ось такі обурення пишуть глядачі нашого каналу. І от такі, як Оксана Школа, продовжують жити своє краще життя. Кошенята, звертаюся до вас. У нас ціла агентура пліткова. Як виїздить чоловік Оксани Школи? Через кого оформили, що саме оформили? Ми це все знайдемо, оприлюднимо, і тоді, Школо, доведеться тобі пригати, як вуш на сковорідці, тому що не зможеш виправдати свого муженька. Друзі, чекаю інформації. А ось Ірина Білик, легенда української поп-музики, на якій виросло не одне покоління, відіграла на минулому тижні концерти в Палаці Україна, приурочені до дня свого народження. Хочеться сказати Ірі дякую за те, що вона перенесла свій концерт, тому що 6 квітня був День національної жалоби, присвячений трагедії в Кривому Розі. Концерти пройшли з повним аншлагом. Андрій Єрмак, той самий, привітав Ірину Білик із захопленням, яка вона неймовірна, неземна, вона єдина. Ну, ми зрозуміли, що Іра улюблена співачка Банкової. Окей. При цьому включився Стерненко і сказав: подождіть, подождіть. А були моменти, коли Іра виступала в окупованому Криму, коли Іра працювала і їздила в Росію, і так далі, і так далі, і так далі. Цей список буде дуже довгим. Звісно, до Ірини Білик може бути, м'яко кажучи, багато запитань. Але факт залишається фактом. Вона легенда української сучасної поп-музики. Перший ранній етап, він неймовірний. Він заклав ази для сучасної української поп-музики. Коли вона перейшла на російську, ці пісні стали ще більш комерційними.
Але те, що було на початку, це легенда. І ніяк інакше. Композиція «Ти мій» буде існувати поза часом і простором, як мінімум. Вітаємо Білик з грандіозним поверненням. У 22-му, 23-му нічого особливо не відбувалося в її кар'єрі, а зараз пішло повне перезавантаження. Головне, не встрягай в дуже дивні тандеми. Угу. Ірину Миколаївну, ви розумієте, про що я говорю. Якось так, друзі. Як вам Ірина Білик, як вам її творчість, погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, давайте подискутуємо. Ну а з вас вподобайка, підписка, коментар. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!